У цьому році якраз цьому автомобілю виповняється шістнадцять років, і він отримує паспорт громадянина України. І він має право отримати водійські права категорії А. Fiat Scudo першого покоління двохтисячного року випуску. Поїхали! У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році компанія Fiat, компанія Peugeot і компанія Citroën випустили три зовсім однакових моделі. Це була модель Ulysse, це була модель Citroën Evasion і це була модель як Peugeot вісімсот шість. Вони відрізнялися дуже дрібними деталями інтер'єру, так, також екстер'єру і решітками радіатора. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вони знову ж таки зібралися і випустили вантажний автомобіль, легкий комерційний транспорт. Вони називалися Fiat Scudo, Citroën Jumpy і Peugeot Expert. Вони відрізнялися по дизайну мінімально. Тобто, як ми бачимо, це є просто роздроблення особистості. А ну гать.
І ось таке роздроблення особистості, воно якраз переслідує оці три компанії до цього часу. Також на цій платформі, на цій базі випускали ще, ще інші автомобілі. Наприклад, Fiat, він випустив ще Лянчу Zeta. Ось, і далі вони пішли просто еволюціонувати. У дві тисячі четвертому році ці автомобілі пережили рестайл, і у дві тисячі сьомому році вже якраз змінило їх наступне покоління. Я вам сьогодні розповідаю якраз про ці три автомобілі: Fiat Scudo, Peugeot Expert і Citroen Jumpy. Захопивши якраз одним оглядом три автомобілі, якраз про них і трьох розкажу. Не дивіться на решітку радіатора, оскільки вона може бути просто різною. Отже, ми просто розмовляємо про цю платформу. Про платформу вантажних легкого комерційного транспорту, вантажних автомобілів на основі них. Отже, по передній підвісці, що ми маємо? Нічого дивного, тут є простий стандартний Макферсон. Так, є стійка і є просто важіль. Все, більше нічого. Маємо. За дизайн також говорити не доводиться, оскільки вони просто робили утилітарну, утилітарний автомобіль. Капот відчиняється як на УАЗику. Ось ця потворка, вона практично нічого тут ніяк не діє. Ось вона вперлась. А ось вперся вже в останнє своє положення. Вітре, не дмухай. Дмухай все одно. Підіпрімо. Отже, по підкапотному простору. Е, зараз в нас на цьому екземплярі якраз е, стоїть один і дев'ять без турбіни. Е, це є найнижча комплектація, яка взагалі можлива на цьому автомобілі. Цей навіть автомобіль по передній підвісці не має стабілізатора поперечної стійкості. Ну, навіщо? Для того, щоб здешевити автомобіль. Отже, що тут ставилося? Ставилися тут е, один і шість бензин, один і дев'ять з турбіни без турбіни у трьох чи чотирьох варіантах, я вже точно не пам'ятаю. Ну це ж авторитетний огляд. І починаючи з дві тисячі третього року, ставили сюди два і нуль ха де і, джей те де, тобто вприск, він призводив, дизельний вприск, він производився системою Common Rail. Також по дизайну хочу ще зауважити, що з дві тисячі четвертого року ставились, якраз же пережив фейсліфт і трохи були більші фари. А також в дев'яносто восьмому, починаючи, вірніше, з дев'яносто восьмого, на деякі моделі ставились просто такі вузькі фари. Їх якраз є небагато, але вони, але вони є. Вони перекочували, це мордочка перекочувала з якраз Fiat Ulysse, тобто з пасажирської версії.
Ще по підкапотному пространству хотілося б зауважити. Все в легкому доступі. Масляний фільтр, да, будь ласка. Маслозаливна горловина, ось вона навіть сюди прям виведена. Повітряний фільтр, да ось, будь ласка. Паливний фільтр, да на тобі. Охолоджуюча рідина, да, будь ласка. Запобіжник, будь ласка, просто за, за акумулятором. Омивайка. Бачок омивайки. О, він ще тут має смачненька, солоденька. Бачок гідрача. Тобто все в легкому доступі для того, щоб можна було обслужити автомобіль дуже легко самому в себе в дворі на колінці. Щодо акумуляторів, сімдесят п'ятка влазить без проблем, сотка вже з проблемами. Тому то ну, люди не так сильно охоче купують на них сотки. Хоча, заради справедливості, я зауважу, що сотка навіть сюди за великим рахунку і не потрібна. Щодо бокової частини, ну практично казати нічого. Хотілося б зауважити дзеркала. Ось такі нефарбовані, ну тому що в пробках вони просто є витратний матеріал. Е, ручка, ручка є під природній хват. Е, ну, дивно, чому вони зробили саме так. Е, хоча і дивно, і не дивно, адже це вантажний автомобіль, хоча на пасажирській версії та сама, така сама ручка. Е, і чому не так зробили, хоча щодо зручності нічого не скажу, тому що що так зручно, що так, що так, е, різними просто руками і різними, в різних положеннях зручно. Немає нічого такого страшного. Потрапляючи до салону. Що зауважиш, так це е, практично рівна підлога. Для того, щоб можна було е, ось цей слой тут бруду цього, який тут накопичується, просто можна було віником акуратно змести. Ні, не віником. Віник, де віник? Е, немає у нас тут віника. Віником акуратно змести і все. І тут чистенько, акуратненько. Хоча так, тут людина просто, людина просто молодець і використовує цей автомобіль за призначенням. По дверній карті маємо зручну ручку закривання, зручна ручка для відкривання, така а-ля дизайнерська. Маємо тут м'ясорубку, оскільки це найнижча комплектація, і нижче вже взагалі навіть, мабуть, не може бути, хоча ні, може бути перших років випуску. Людина в нас просто такий романтик. Має тут волан, хоча ракеток немає, і має тут тенісний м'яч. І має тут тенісний м'яч. Хоча, знову ж таки, ракеток, ракеток немає. Тут згори є кишенька така для різних дрібниць, для різних ключів. вісім, десять, дванадцять. Дуже добре. Для різної дрібноти якихось болтиків. І знизу кишенька. Кишенька, ну, шкребок. Для того, щоб пошкребсти трошки собі якось по спині.
Це вже цікаво. Для того, щоб можна було зручно якраз відпилювати руку, наприклад, ось цьому оглядачеві. Для того, щоб зручно можна було йому відгризти пальця, ось цьому ж оглядачеві, ну тобто, придеться мені трошки помучитись. Після того, як все відрізали йому, можна якраз витерти руки після кроваки, якщо вона набризгала на вас. Дуже чудово. І ще тут було, ага, тут було. Це засіб самооборони. Це якщо цей оглядач трошки розбуянився з, з одним пальцем і з однією рукою, то просто можна було вже якось його догнати до нужного, до потрібного стану. Мороз просто неймовірний, відмовляє все. Техніка, думки, здоровий глузд. Отже, по задній частині, що ми бачимо? Ліхтарі задні, які не вип'ячуються, якраз не виступають на дверцята задні, а якраз сховані у таку невеличку стійку. Задній стоп-сигнал, щоб якраз ті, хто не побачив оцих ліхтарів, вже побачили точно ось цей. Дверцята так само, ручки відчиняються і розпахуються аж ось так. Для того, щоб можна було зручно під'їхати до, до погрузочної платформи. Або щоб кара, е, яка завантажить цей автомобіль, якраз і завантажила його. Рукавички, перчатки. Чудово. Людина просто будівельник і тому якраз у смолі, розчині і взагалі потерті перчатки. Зимно сьогодні. Вантажопідйомність цього автомобіля складає приблизно тонну за паспортом і по факту десь півтори тонни вісімсот, оскільки ну, ніхто в здоровому глузді не буде просто возити тут тонну, якщо він возить вантажі. Щодо задньої підвіски, H-образна задня балка і пружини ззаду, позаду, а не ресори, що дуже добре сказалося на керованості цього автомобіля і не дуже на вантажопідйомності, оскільки навіть завантаживши ту саму тонну, просто-напросто машина сідає на відбійники до задньої балки. А так, ну, казати просто нічого. Європалет так влазить. Мій коханий Європалет. Отже, задня частина зустрічає нас з зсувними дверцятами.
Що дуже файно, коли ви припаркувалися дуже близько до сусіднього автомобіля. Хоча, якщо велика коробка, то як вам тут її діставати, якщо великий пакунок, але якусь дрібноту можна та і так дістати. Якщо, наприклад, автомобіль ось, ось в такому півметровому відстані від вас. Е, щодо косяків е, саме цього автомобіля, е, вірніш, цього і інших автомобілів, які мають зсувні бокові дверцята. Зазвичай розбовтуються якраз усі ролики у свої лижі з направляючими. Вони, в свою чергу, вибивають ось цю направляючу, яка стоїть в стійці стоїть. І оскільки вона тут стоїть в стійці, тут має ще відповідну свою частину, то ось ця відповідна частина, вона є металева. Ось ця є пластикова. Якраз металева частина вибиває пластикову. Пластикова е, падає якраз ось цю стійку і десь там собі в розі бовтається. Е, деякі люди по двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят е, раз просто міняють ось цю пластикову частину е, і все. І тут десь отак от на такому рівні е, в них вже є якийсь певний запас е, ось цих вставочок. Е, Вирішиться це дуже просто заміною роликів, як мінімум, як максимум заміною усіх трьох лиж. Одна, друга знизу і третя, як ви бачите, ось тут. Щодо робочого місця водія. Е, хочу признатися, що е, так, я є на робочому місці. Е, я маю собі підлокітник, якраз під локоть, якраз відформовку на дверцятах, на карті дверцят. Е, щодо підлокітника на праву руку, немає, ну тому що це є найнижча якраз комплектація. Е, я доволі зручно сиджу, але без якогось такого барства. Е, тому що, ну, панель є жорсткою, е, ну так, кермо зручне, великувате, але зручне. Е, я маю все практично в прямому доступі руки. Тому що е, перемикання швидкостей так, відбувається доволі навіть непогано. До речі, на, е, ці, на цих автомобілях було тільки механічні п'ятишвидкісні е, скрині перемикання швидкостей. Все, інших просто сюди не ставили. А, так, щодо робочого місця. Е, немає тут в мене е, електросклопідйомників, є тільки м'ясорубки. Ну, нічого, ми терплячі, ми потерпимо, адже ми працюємо, а не відпочиваємо тут. Хоча, з іншого боку, якщо цей автомобіль як, як слід нафарширувати або взяти якісь вищі комплектації, то, звісно ж, ми вже будемо мати тут кондиціонер, ми вже будемо мати склопідйомники електричні, ми вже будемо мати... Що ми тут будемо мати? Да і все. І більше нічого. Ну, сумно, але це правда.
Щодо бардачку, що тут хочеться зауважити. Він ось так відкидається, має таку приємну гумку, яка може затиснути, наприклад, ваші документи, які вам необхідні. Маємо тут трошки серветок, ну, звісно, куди ж без них, адже ми тут в цій машині працюємо. Маємо все необхідне для дороги і маємо, як я вже казав, ось таку заглушку, яка якраз вставляється в стійку. Ну, мабуть, ще стара не випала. Е, маємо тут такі дві відформовки, але невідомо під що. Під що це взагалі може бути? Е, тому що як якийсь стакан тут поставити, то він точно він випаде на дорозі. Маємо в дверній карті. До речі, і правій, і лівій дверній карті маємо. О, це жалюзі. Зразки жалюзі. Ну, ми вже знаємо, чи, цим, чи, і ми вже знаємо, чим ця людина займається по життю. Маємо тут таку, в дверній карті маємо відформовку під якусь, е, якийсь стакан з кавою, або якусь під е, бутилку, хоча навіть маленьку доволі півлітрову. Ой-ой, чим ж тут, мабуть, займатися. Е, маємо на передній панелі ще ось таку відформовку під різний ваш самий необхідний мотлох. Наприклад, під убезпечення на п'ятнадцятий рік, який вже просрочений є. Маємо якісь накладні, маємо зубну щітку, тому що все ж таки ви живете в цьому автомобілі. Маємо пластир, щоб просто якісь душевні рани залічувати цим пластирем, заліковувати. Маємо, що тут таке, олівець якийсь від тарганів. Класно. По верхній частині я не можу просто не пройти повз цього. Е, ну так, маємо тут козирки такі, маємо трохи грошенят в цих козирках. Е, не маємо тут люстерка, але так вони відкидаються по сторонах. Отже, е, маємо тут е, таку поличку, не можу повз неї просто пройти, яка, ну, є доволі об'ємною, тому що тут поміщається ось така захист від сонця для стоянки. Ну і поміщається ще дуже багато вашого мотлоху, який ви, як завжди, із собою, як сумлінний працівник, просто зобов'язані возити. Панель приладів. Панель приладів вказує нам швидкість. У нас є тут тахометр, що вже дуже добре, оскільки найнижча комплектація самих перших цих автомобілів, саме нижча комплектація тахометра якраз і не було. У нас є тут показчик температури, звісно, і показчик запасу палива у баці. Справа в тім, що при цій конфігурації, саме цій конфігурації, один і дев'ять, взагалі-то з турбіною без турбіни, середня витрата пального біля восьми літрів.
вісім літрів, один і дев'ять, вантажний автомобіль, який може з собою вести тонну. Це дуже навіть непогано. Оглядовість просто неймовірна. Неймовірно, неймовірно хороша. Щоправда, я не бачу краю капота, але е, нічого страшного, навіть і так можна в цьому автомобілі зорієнтуватися. Ось з перших просто кілометрів, е, з перших навіть метрів пересування на цьому автомобілі, ви відчуваєте його габарити просто кінчиками пальців. Е, дуже мені подобається ось ця частина. До речі, ця частина, вона зустрічається до дві тисячі сьомому році практично на всіх автомобілях ось цієї платформи. Тобто ось ця попільничка, яка на такому а-ля мікроліфтові, також таке барство. До речі, попільничка є невеличка, невеличка попільничка, яка дістається десь сюди. Ну, тобто, не сильно ви тут накурите, напалите, не сильно ви тут напалите в цій попільничці, але вона тут є присутня. Хоча власник цього автомобіля, він молодець, він не палить, він тут тримає якийсь перехідник для, мабуть, свого якогось гаджету. Є прикурювач, хоча він доволі часто служить як розетка дванадцять вольт. Ще одна властивість цього автомобіля, не властивість, ще одна така родзинка цього автомобіля, яка якраз була на ті роки, вона була, ну, просто шедевром. Те, що скриня перемикання швидкостей п'ятиступенева, до речі, без варіантів, тут ставилися тільки п'ятиступеневі скрині перемикання швидкостей, автомата взагалі не було. Ось, до чого я веду. П'ятиступенева скриня перемикання швидкостей, але вона якраз ось на такій консолі, що перекочувала зі старшого брата з Fiat Ducato. Ну, з Fiat Ducato, звісно, і з ним же ж співплатформені моделі. Просто шикарно. Тобто сидиш собі, у тебе все в повному, в, на, в повному доступі на витягнуту руку. Що ще мені тут і подобається, і не подобається? Маємо ось тут такий ряд гудзиків. Я озвучу, що він тут означає. Це є підігрів, це є підігрів заднього скла. Гудзик є, і, мабуть, він навіть працює. Це є аварійка у нас, ми тут маємо. Далі ми тут маємо нічого. Просто заглушка, нічого. І далі у нас тут є ось така шпала. Тобто тут мають бути ще гудзики. У більш дорожчих комплектаціях так, вони є. У пасажирській версії так, вони є. Ну, ось фіатівці, сітроенівці, пежотівці. Для чого ви це зробили? Зробіть мені також тут ось цю шпалу сюди, продовжіть, щоб не було цієї заглушки. Так, звісно, я купив найбіднішу комплектацію, але я не хочу, щоб мені просто в нос тикали ось цим.
Зробіть мені, продовжіть мені сюди ось цю, ось цю шпалу. Ні, ту шпалу змогли зробити чомусь, щоб просто заглушки, цих заглушок у вигляді кнопок не було видно. Чому ж тут не зробили? Також не можу це назвати косяком або якоюсь ще або, або якимось достоинством, те, що тут мається ось така дивна пічка, вірніше, дивне регулювання пічки, вона якраз мене, мене відкидає до якихось років шістдесятих. Чому? Тому що ось такими повзунками, повзунками все регулюється. Регулюється повзунком ступінь обдуву пічки, куди треба дути, до речі, дує скрізь і дуже непогано. І таким повзунком температура пічки. Відкидає у шістдесяті роки до старих вазівських, наприклад, моделей або якихось москвичів. Але з іншого боку, це все функціонально, це все зручно. Раз собі регульнув, все, їдеш, регульнув, їдеш. Забагато тобі, ти не клацаєш, що тобі просто пічка вже стухає. Ні, ти собі легесенько раз, і тобі трошки пічка пригасла. Панове, який хотіли зробити би висновок? Це є довольно, доволі нудний автомобіль. В нього, в ньому нічого немає такого яскравого, щоб можна було просто задавити. В ньому нічого немає такого, щоб кидалося вам у очі. Але це є робоча конячка. Він буде працювати вам дуже довгі роки. Передня підвіска є дуже простою, задня підвіска є дуже простою, двигун дуже простий. Якраз ці автомобілі приносять дохід своїм власникам. На цім у мене все. Нехай вам щастить!